Доброго ранку, любі діти! А я запрошую вас на чергове заняття, яке буде присвячене темі «Як не захворіти на грип». З вами я, ваш вихователь Катерина Комашко та наша подруга Оленка, яка вже перевдяглася, вдягнула теплу шапочку, теплий шарфик, гарну курточку та чобітки з рукавичками. Подивіться, навколо нашої Оленки літають сніжинки, тому що ми вже з вами відчули подих зими. Вчора ввечері пішов рясний, лапатий сніг, і дороги поверхні вкрито тоненьким шаром пухнастого снігу. Діти, а наша Оленка хоче з вами привітатися. Сядьте, будь ласка, зручненько та послухайте віршика. Ось і знову новий день. Всі ми скажемо добрий день. Добрий день тобі й мені, і всім людям на землі. Ми з вами привіталися разом з Оленкою, сказали один одному гарні слова доброго ранку і готові з вами працювати. І наша Оленка запрошує нас на наше заняття. Подивіться, Оленка тримає сніжинку. До неї вибіг зайчик. Скажіть мені, будь ласка, яка наступає пора року? Вона вже майже-майже наступила. Давайте послухайте віршик і будете уважними. І ви все здогадаєтесь. Кружляє ніжний білий пух, міняє зайчик свій кожух, вдягає лиска рукавички, співають весело синички, ведмідь в барлозі вже дріма. Яка пора, скажіть? Коли зайчик міняє своє хутро? Ми на минулому занятті з вами розмовляли, що зайчик міняє своє хутро взимку з білого на сіренький. Подивіться, он сіренький зайчик скаче і сніжиночка кружляє. Дітки, взимку дуже-дуже холодно і легко захворіти, тому необхідно берегти своє здоров'я від мікроба. Подивіться, який він великий, зелений. Слухайте, я винахідник всіх хвороб, я шкідливий злий мікроб, я маленький злодіяка, хуліган і розбишака. Подивіться, який мікроб, у нього три ока, великі зуби і загребущі руки. Бр, страшний.
Діти, а чи можемо ми побачити мікроби у себе в руках? Подивіться на свої долоньки. Чи можете побачити ви мікроба? Подивіться, є там мікроби? Ні? А ви знаєте, за допомогою чого ми можемо подивитися мікробів? За допомогою мікроскопа. Але мікроскоп – це такий пристрій, який не продається в магазині. Його треба замовляти в спеціалізованому магазині. Але бруд і мікроби на наших ручках допоможе нам розглядіти лупа. Подивіться, це таке збільшувальне скло, лупа. Я вам розкажу по секрету, що така лупа продається в магазині «Аврора». Я вчора бачила. Так що, якщо ви хочете побачити бруд, сходіть в магазин і подивіться, купіть собі ось таку лупу. А давайте ми зараз глянемо в нашу лупу і кого ми там побачимо. О, злий зелений мікроб, так він ще й не один. Він прийшов з другом мікробом. Які два мікробчика страшненькі. Особисто я боюсь мікробів. Ми лихі та всемогутні, сказав синій мікроб. Діти, а чому мікроби лихі та всемогутні? Чого ми їх так боїмося? Правильно, мікроби несуть за собою хвороби. Мікроби живуть на ручках, на поверхнях нашого тіла, на вулиці, на всіх поверхнях. І якщо ми не будемо мити руки, мікроб потрапить в очі або в рота, і потім ми захворіємо. Наприклад, якщо мікроб потрапить в очі, ми захворіємо кон'юнктивітом. Якщо мікроб потрапить в рота, у нас може бути проблеми зі шлунком. А воно нам потрібно? Ні, не потрібно. І запам'ятайте, що наша з вами секретна зброя проти мікробів – це мило. Скажіть, будь ласка, у вас є вдома мило? Є? Це чудово. А ви ним користуєтесь? Користуєтесь чудово. Коли ви приходите з вулиці, обов'язково треба помити руки з милом. От і ми наших страшних мікробів давайте помиємо милом. Ось так ми їх помили, і мікроби злякалися і сказали: тікаймо мерщій! І зникли. Діти, а де ви ще можете зустріти мікроби? Давайте подивимося.
На м'ячику. Чудово. М'ячик – це що? Іграшки. Правильно. Мікроби живуть на іграшках. І ще де? На яблучки. Чудово, це фрукт. Правильно, мікроби живуть і на фруктах, і на овочах, тому їх необхідно обов'язково перед вживанням мити. Що це в нас з'явилося? Олівці з'явилися. Чудово! І на олівцях живуть мікроби, вони там живуть, ростуть і розмножаються. Це означає, що з одного мікроба їх може стати декілька мікробів. Тому обов'язково треба доглядати за своїми речами. Скажіть, будь ласка, а як же на олівці попали мікроби? Вони туди прийшли самі своїми ногами. Правильно ви говорите, що мікроби на олівці попали за допомогою наших рук. Якщо ми прийшли з вулиці, де зустріли мікроба, і він поселився на нашій долонці, ми прийшли з вулиці, роздягнулися, перевзулися і пішли відразу гратися, наприклад, м'ячиком або олівчиком, то мікроб відразу з ручки перейшов на річ, наприклад, на м'ячик. І з одного мікроба мікроб залишився у вас на ручці, і мікроб з'явився на іграшці. Ось так вони розмножаються. А ще мікроби обов'язково знаходяться на наших долоньках. Чому вам мама постійно нагадує, що треба часто мити руки? Тому що саме на руках найбільше мікробів. Давайте ще раз переглянемо, де ж знаходяться мікроби. На іграшках, на фруктах, овощах, на різних канцелярських приладдях і обов'язково на руках. Ну, давайте ж далі. Діти, а давайте розкажемо нашій подрузі Оленці, як ми можемо убезпечити себе від мікробів. Як ви можете убезпечити себе від мікробів? Правильно, за допомогою мила і миття рук. Подивіться, як миють ручки. Густа піна, водичка роблять так, що мікроби стікають з брудною водичкою в раковину, і наші ручки залишаються чистими. Тому необхідно кожен день мити по декілька разів на день руки і обов'язково після повернення з вулиці. Також необхідно використовувати антисептик. Повторіть, будь ласка, антисептик, або ще є таке слово санітайзер. Ми помили ручки, обробили ручки антисептиком, і наші ручки захищені.
А це що таке? Правильно, від мікробів ми можемо убезпечити себе за допомогою медицинської маски. Згадайте, коли ви заходите в поліклініку, вас просять надягнути масочку для того, щоб ті мікроби, які живуть в поліклініці від хворих людей, не потрапили до вашого носика та ротика. Бачите, он мікробу не подобається. Він летів, летів і зупинився об маску. І у мікроба з'явилася шишка червона на лобі, тому що маска його зупинила. Ну і ще щось нам допомагає убезпечити себе від мікробів. Як ви думаєте, що ще нам допомагає себе убезпечити від мікробів? Подивіться, що це таке? Якісь пігулки, яким дуже страшно і мікробам стає від них дуже страшно. Що це за пігулки? Діти, запам'ятайте, що ви самостійно не повинні чіпати ніякі ліки. Але матуся або татусь можуть вам давати вітаміни. Це такі спеціальні ліки, які допомагають вашому організму справитися з мікробами. Давайте повторимо ще раз. Вітаміни. Вітаміни можуть бути в овочах, фруктах, а можуть бути в таблетках. Тому вітаміни теж дуже корисні для боротьби з мікробами. Подивіться, наша Оленка вже все-все дізналася. Про все вам, що хотіла розказати, розказала. І давайте згадаємо, чи сподобалося вам наше заняття з Оленкою? Дуже чудово, що вам сподобалося наше заняття. І нам сподобалося з вами займатися. Діти, а про що ж ми сьогодні з вами говорили? Ми говорили про те, як не захворіти на грип і як боротися з мікробами. До нас прийшли два злих мікроба, які викликають всіх-всіх хвороби. Так? Чудово. А де ж живуть мікроби, діти? Правильно, в першу чергу мікроби живуть на наших долоньках, а ще на всіх предметах, тому необхідно часто їх мити та мити долоньки. Діти, а як же ж ми можемо боротися з мікробами? Ми можемо правильно харчуватися, їсти овочі, фрукти, м'ясо, молочні продукти, вживати вітаміни. А ще це найперше, що ми повинні робити – мити долоні з милом, обробляти антисептиком і носити пов'язочку марливу або масочку, коли ми знаходимося в людному місці або йдемо в поліклініку.
Дітки, ми дуже раді, що ви прийшли до нас на заняття. Ми вдячні вам за вашу активну роботу. Подивіться, які сніжинки літають навколо нашої гості. До зустрічі на наступному занятті. Будьте здорові!